Пізньої ночі в балаклавах і зі зброєю вони вриваються до будинку, б'ють господаря, зв'язують подружжя і, погрожуючи пістолетами, вимагають гроші. В пошуках здобичі розбійники знаходять те, за чим прийшли – золоті ланцюжки, коштовності і близько 10 тисяч доларів. Так у столиці діє банда розбійників.
Вони скоїли розбійний напад на одного жителя міста Києва, і вже за півтори години працівники поліції їх затримали. Під час огляду місця помешкання, там, де вони переховувалися,
Грабували довго, але їх затримують надшвидко. Співробітники карного розшуку Нацполіції під час облави на столичну квартиру одягають кайданки на вісьмох учасників злочинної групи. В самій квартирі знаходять речові докази, речі постраждалого, балаклави, а також зброю, гранати та пістолети.
було вилучено 3 гранати бойових, 3 пістолета. Наразі ці вилучені предмети направлені на проведення експертизи. Також вилучені у них речові докази, такі як ювелірні прикраси, гроші у сумі майже 8 тисяч доларів.
Про самого постраждалого у поліції не кажуть. Спочатку йшлося про служителя Феміди Господарського суду Києва, але у самому суді відхрещуються.
Данная информация вообще не соответствует действительности. Эта информация фейк.
Утім, пізніше стає відомо, пограбований працює у Вищому господарському суді України. В поліції переконані, розбійники ретельно готувалися до нападу і вистежували свою жертву.
Встановлені особи цих затриманих – це жителі Житомирської області, Одеси, міста Києва і жителі іншої держави. Також встановлено, що деякі з них вже мали кримінальне минуле, були засуджені за скоєння майнових злочинів, це грабежі, крадіжки.
Нині затримані в СІЗО, а у поліції відкрили кримінальне провадження за розбій. Злочинній групі загрожує покарання до 12 років за ґратами. Водночас перевіряють причетність розбійників і до інших аналогічних злочинів.